Привітос, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Сьогодні ми будемо молоти каву, тому що дуже багато людей задаються питанням, чи можна в нас її помолоти. І я можу впевнено відповісти: так, можна. Але треба про це одразу сказати менеджеру. Типу, якщо до вас вже приїхала кава, а ви кажете, чому ви не помололи, так не працює. Ви одразу кажіть, як ви її використовуєте, готуєте, і ми вам одразу помолимо. У нас тут біля одинадцяти режимів помолу. От, наприклад, людина захотіла під каву, і ми. Ой, під каву. Каву захотіла під чашку. І ми робимо так: бац, бац. Тут уже під чашку стоїть режим. Включаємо. І буквально через двадцять хвилин е, воно вже буде помолоти під чашку. З вами ваш кавовий експертос Нікітос. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і будьте завжди з нами. Генеруйте людей, пробуджую людей до генерування нових ідей, ясно? Тому генеруйте ідеї, пишіть, оставляйте коментарі і всього вам найкращого.